Гра, яку, напевно, знає майже кожен прохожий. Драйвер симулятор від Opana Games. Краще дві легендарні гри. Це Драйвер Симулятор від Opana Games і Hunting 4 на 4 симулятор. Пограємо. Що в рекламі? ЖТ Кримінальна Україна. GTA. Надо буде потім попробувати. Сфоткаю. Gang Sandbox Симулятор. А чому тут пише GTA? Так, все, я виключу інтернет, щоб не вилазили реклами. Ну і да, я трохи тут підкачався. Краще, реальне життя в Квадровер симулятор. Я хочу поїсти. Ну, на сніданок можна, в принципі, поїсти. Давай оце от. В нього смачно. Ну, тепер ще можна і курочку покусити, і пиво випити. <laughs> Реально, да, за ачівку, я не знав. Тепер треба посяти. О, кайф. Бляха, промазав. Так, все. Да, хто не знає, в цій грі є ачівки. Дальше піду, я забув, надо подивитись. Піду, куплю собі трохи електроніки. Так, все, я пішов. Я пішов. Так. Піду куплю трохи електроніки. Так. Понятно, я забув взяти ключі. Зараз вернусь. І да, хто не знає, в цій грі ми живемо на третьому поверсі, так що я ліфтом поїду. Поїхали. Вот наша хата. Так, надо ключі взяти, а вони не тут. Надо ванну закрити, щоб ніхто там не обісрав нічого. Вот тут ключі наші. Це не я так тупо граю, це така от сенса тут. Так. Все, погнали назад на перший.
Все, поїхали. Приїхали. Спускаємось. Все, тепер я точно зможу нарешті поїхати, купити трошки продуктів. Ну і купити трохи електроніки. А спочатку за продуктами. Коротше, ні, спочатку електроніка, потім допоможу другу, а потім за продуктами, бо у мене багато продуктів я купив. Машину я вже відремонтував. Там от продукти. Получається, мені зараз от сюди завертати. Отут електроніка, а перед цим. Ах, ви ж забрали пасхалку. Чи що? Чи десь тут вона має? Біля вечірки ж була. Так. Двіж, двіж. Коротше, напевно, після того, як я щось виповню, тоді мені розблокується клуб. Так, нет. Я куплю телек. Дальше, що я куплю, це ноутбук і принтер. Так. Ставимо це у багажник. А у багажник не можна ставити. То есть, стоп. А я можу ще одну взяти? Допустим, ноутбук. А, ну значить, тільки телек буде поки що. Потім приїду і за ноутбуком. А оце потім і може. Так, все, погнали. Назад до хати, установимо нашу мебель. А куди я це маю вивантажити? Ну, може, в багажник якось запхати, ні? На сідушку? А, рівно сідушку. А я і не знав. Я тупий. <laughs> Я не побачив, що там можна. Коротше, все. Погнали ще. Візьмемо, значить, ноутбук. А. Перше ти треба привезти куплене до хати. Добре. Так, ну поїхали до хати. Встановлю мебель. О, бо тут ми другу будемо допомагати, у нього якраз Камрі, яку ми заберемо у нього. Надіюсь, назавжди.
Так, ну де тут наша хата? Та ё-моё. І ура, вот. Так, я тут. Я погнав. Так, вот я і приніс свій телевізор до хати. І можу його замінити. Куди мені телек класти? А, вот. А, я вас поняв. Телек включений буде завжди тепер. Надо зараз поїсти. Картошечки. Ну і останній наш список — це допомогти другу. І вроді як на холодильнику ще щось є, ні? Ні, нема. Значить, погнали допомагати другу. Він не так уж і далеко живе. Так що це займе небагато часу. Я пам'ятаю, як я в перший раз раніше був грав у цю гру, і я запам'ятав, то, що йому треба було пачку пива принести. Так що <laughs> поїхали. Перед цим пофармлю бабку. Пемс. Пемс, пемс. Все. Та не знаю, скачав зломку з андроїда. Так. Поїхали до друга. I'm sexy and I know it. Somebody want talking. Все, погнали. До друга. Тільки я побачу камеру і зразу в тому під'їзді треба зупинятись. Так, газель, куди ти їдеш? Але тут вроді як камері, ні? Ні, не тут камері, а де камері? Во, я бачу там камері десь. Во воно. Де мій солоденький, друженький друг? Чи я з машини не можу вийти? А, от все. Виходжу. Тепер треба машину закрити. По ідеї, наш друг отут от живе. Так, а на якому поверсі? Будемо чекати всі поверха. Так, так як ми на першому, давай другий.
Так. Ні, тут нашого друга теж нема. Значить, треба ще. На третій, значить. Буде прикол, якщо він теж на третьому живе. Ну, він не був на третьому поверсі, але на четвертому він є. Так, ну-ка давай мені свої ключі. Спочатку ти можеш допомогти чоловіку. Він хоче пачку з пивом. Я погнав. За пивом. Або треба одну. Коротше, якщо я не побачу пачку з пивом, то я йому дам просто пиво. Одну бутилку. Надіюсь, там буде пачка з пивом. І Android не поламав ігру. Так, ну Камрі красиво. А я можу хоча б багажник відкрити? Коротше, як тільки я получу Камрі, я на ній тільки буду їздити. І апгрейдну ще. Якщо будуть підходити деталі. Ну от я і на місці. І погнали. Надіюсь, тут буде пачка пива. Так, де пачка пива? Дай я йому пачку пива найду. А, купити. <laughs> Все, поїхали. Так як мені гра зараз каже, що мої руки завантажені, я завантажу оце діло у багажник. А, ні, походу на задній сідушки, як завжди. А куди? На передні? А що, просто поїдемо? Окей. Маріо, прикол. Все, поїхали. Друг наш прям тут, я так поняв, живе. А ні, не прям тут. Тут? Надо знайти чуваків там, де шашлики роздають. І там, де роздають шашлики, там <laughs> і цей мій друг. По ідеї, вот тут має бути Камрі. А, нет. Де шашлики? Це моя хата. Значить, я взагалі не туди їду. <clears throat> Я не пойму. Ну тут нема друга. <clears throat> Там може хоч є друг. Коротше, шукаю шашлики. А шашликів нема, круто. Включусь, коли знайду нарешті його машину.
А, нет, не виключусь і не включусь. То що я вже приїхав. Вот ці чуваки з шашликами, якщо що, у них можна буде поїсти. А двері я закрию, не знаю навіщо. Так, все, я погнав до свого друга. Він на четвертому поверсі. Получається, це перший. Зараз другий. От зараз буде третій. І отут четвертий має бути вже. Там, де мій друг тусується. І він мені дасть ключі від своєї машини, ура! Во, бери пиво, віддавай ключі. Я тобі допоміг. А, ще й ноутбук. Окей, поїхали. Ну, щоб не теряти час лишній, я йому відкриті двері залишу. Ну, погнав за ноутбуком ще й. Я так поняв, пиво йому для того, щоб. Я так поняв, ноутбук йому для того, щоб він дивився футбол і пив пиво одночасно. А от і цей ноутбук. Ех, былі времена, коли ці ігри ще були популярними. Дядя Вася, що з тобою? Я, пожалуй, йду. Псих якийсь. Дядя Вася, все добре? О! Він же дивиться про Car Simulator 2 або про Фіору. Ну, значить, ти не псих, ти хороший. Поїхали. Або він скачав емулятор собі на цей ноутбук за пару секунд якимось образом і вже грає собі в Car Simulator 2 або Priorу, або дивиться відео. Нарешті у нас є камерюха. Цю машину я спочатку відвезу. А як мені дві машини відвести? Ну, це питання. Ну, коротше, прощай, моя стара машина. В наступній серії я її відвезу назад до хати до себе. А зараз я поки що на камері побуду. Так, все, поїхали.
Куди поїхали, ви питаєтесь? Звичайно ж, попробуємо знайти клуб. Біля клубу має машина стояти красиво. Тут нема, бо це не клуб. Або ж Ладу Гранту зразу залутаємо. Не, ті времена були так давно. А оце от я так поняв за гроші, да? Оця от Камрі. О, оце ж такі автосалони у нас. Класні. Скільки коштує ця машина? О, безкоштовно. А, ні, не хоче. О, уф, уф. Йо-моє. В наступній серії куплю її. Поїхали далі. Оце що? А, тут магазин електроніки. Тут шашлики пацани варять. Тут продуктивний магазин. Тут знову запчастини, да? Да. Да ё-моё. Я не пойму, де клуб? Короче, залутаємо Ладу Гранту. Гранту. Вроде як тут. А, нет, не тут. Прикиньте попасти у цей світ. Хоч тут може. Мяу. Я злий. Якщо тут не буде Лади Гранти, то я сойду с ума. Куда я вообще приїхав? Вони що, Ладу Гранту забрали? Короче, я поїхав, попробую знайти клуб. Я ще згадав, то, що тут якийсь бомж має бути. Розраби, я вас ненавиджу. Навіщо ви всіх убили? А що це? О, це радіатор, походу, якийсь. Ну, короче, ви були на каналі NINJAGAMES і всім покеда.